Вітаю! В ефірі програма "Моя Мася, мій антистрес" та ведучий Роман Маслов. Це моя собака. Вона дуже любить гратися, бігати, кусатися.
Чудово. А що зараз Мася робить? Розкажи, будь ласка, Романе.
Робить, кусається, бігає.
Бігає. А ми бачимо, що на картинці тут начебто вона спить чи кудись дивиться.
Ні, не спить. Це не спить. Сидить.
Угу.
Отдыхает.
Ага, вона відпочиває. А ви дуже ви її так любите, вона такий ваш член родини, мабуть.
Так.
Ага, а скільки ж їй років? Вона маленька чи доросла?
Один рік.
Один рік. Ну, це ще такий не дуже великий вік, як для собаки. А що вона любить вдома робити?
Їсти, гратися, бігати.
Як вона проводить свій час?
Угу. Гратися, бігати. Чудово, чудово. А чи ти полюбляєш з нею на прогулянки ходити? Часто, часто на прогулянки ти її виводиш? Їй же свіже повітря.
Ну, кожен день.
Кожен день. Угу, чудово. А який ти настрій відчуваєш, коли з Масею гуляєш?
Ну, гуляю. Іноді, ну, не всегда, но по вечерам бывает э, с другом и с Масей. Щось устраиваю.
Угу. Чудово. Мася покращує твій настрій.
Угу.
Покращує. Ну що ж, побажаємо нашим глядачам знайти своїх маленьких друзів, у кого, у кого їх немає, а в кого вони є, то треба згадати про казкову повість «Маленький принц» Екзюпері. Ми відповідальні за тих, кого приручили. У нас тут теж маленький друг, і не один, де він тут сховався? А, от він. Це наш також вболівальник наших ефірів. От, е, Семенчик ще є. У нас є тут Богданчик, от, і ще такий маленький е, рожевий коник. От. Ну, єдине, що їх не треба щодня на прогулянки виводити, як Масю. Але вони з, наш, з нашими авторами в ефірах ча- часто є вболівальниками. От іще, бачите, ще наші маленькі друзі. От. А що побажає Олександр Васильцов з телебачення Фест-ТВ, будь ласка.
Я бажаю кожному з нас не забувати про те, що поряд з нами є маленькі друзі, маленькі тварини, які потребують нашої уваги, турботи, які потребують нашого часу. І у цей складний військовий час потрібно найбільшу увагу приділяти саме їм. Бо це не тільки антистрес для нас, але це антистрес для них. Бо дуже часто буває, коли тваринки живуть одні, їм не приділяють уваги, і вони сумують. А коли приділяти їм увагу, то для них це антистрес. Я бажаю кожному з нас більше часу проводити зі своїми тваринками, любити їх, турбуватися про них, не забувати годувати, гуляти, бо тварини – це справжній антистрес.
Дякуємо за увагу.